Єгипет і Туреччина горять найчастіше. На щастя, не буквально. Термінологію менеджерів від туризму знає в Україні і старе, й мале, бо народ наш любить дешевизну. Як не погоріти на привабливих пропозиціях купити в останній момент або заздалегідь. Щодо раннього бронювання, то тут, кажуть досвідчені туристи, ошуканство рідкість. Продаючи наперед, компанії просто хочуть отримати гроші швидше.
Ты выбираешь отель, который нравится тебе. Ты не довольствуешься тем, что осталось в последний момент, и, к сожалению, только это можно подтвердить. Поэтому раннее бронирование – это всегда возможность выбора.
І неабияка економія.
Раннее бронирование летних праздников, которое длится до конца марта месяца, а в некоторых отелях и курортах до середины апреля. Это порядка 20-25%, а то иногда и более. Бонусов от стандартной цены можно подтвердить для семьи. Поэтому чем раньше бронируешь путешествие летом, тем лучше стоимость можешь получить.
Інша річ – так звані гарячі тури. Як правило, горить те, що не вдалося продати. Тому, їдучи у таку мандрівку, варто бути уважним і готовим до того, що якість відповідатиме низькій ціні.
Необходимо вникать в суть самого предложения. Что включено, что оплачивается дополнительно. Есть ли дополнительные нюансы, о которых стоит знать? Например, необходимо ли получить визу по прилету? Что для этого необходимо взять с собой? Есть ли дополнительные условия, такие как питание на борту самолета не включено в стоимость, чтобы удешевить пакет? Либо, например, отель будет известен по прилету, поэтому нужно подготовить себя к тому, что где будем жить, будет большим сюрпризом.
Сюрпризи бувають різні. Продаючи гарячі тури, туристичні компанії рятують себе від штрафних санкцій з боку, наприклад, авіакомпаній, якщо раптом літак не заповнений пасажирами. Це як лотерея, ви не знаєте на всі сто, куди вас везуть, але зазвичай і дорога, і проживання пристойні.
Договорные условия не меняются, какие-то особенности в договоре не предусмотрены. Это обычная, скажем так, схема для того, чтобы продавалось. Это просто бизнес.
Іноді ж туристичні фірми ідуть на хитрощі і під гарячим соусом продають звичайнісінькі путівки за звичайнісінькими цінами. Жадібні до дармового клюють на знижку, якої насправді немає.